Київ оточують з повітря шахедами. Росія змінює тактику ударів по українським мирним містам. Сьогодні Російська Федерація завдала одного із наймасованіших ударів по столиці та іншим містам. Сотні шахедів, крилаті та балістичні ракети. Все летить на дитячі садочки, цивільні будинки, гуртожитки і так далі. В столиці щонайменше п'ятнадцять людей загинуло, понад сто сорок отримали поранення, зруйновані багатоповерхівки. Сьогодні в цьому випуску, друзі, ми будемо розбиратися, що сталося, чому Росія змінила тактику, як реагує світ і що нам робити, щоб встояти. Залишайтесь на цьому каналі, підпишіться, будь ласка, на нього, і а, ми одразу будемо починати. Отже, а, Росія сьогодні в цілому запустила чотириста сімдесят дві повітряні цілі. Подивіться, як це було. Це, друзі, місто Київ, яке страждає від ось таких ударів російських ракет. Справа в тому, що чотириста сорок дронів випустили росіяни, з яких близько двісті вісімдесят шахеди, також тридцять дві ракети, включно з двома кинджалами, шістнадцять Х сто один, чотири калібри. І це одна, як я вже й сказав, з наймасованіших атак за всю війну. Основний удар припав на Київ, але постраждали також Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Миколаївщина і Київщина. В столиці зафіксовано влучання в десяти локаціях. Прильоти, падіння уламків в тридцяти чотирьох локаціях. Найбільше постраждав Солом'янський район міста Києва. Крилата ракета Х сто один влучила в дев'ятиповерхівку, зруйнувавши цілий під'їзд. Подивіться, будь ласка, ось на ці кадри, друзі. Подивіться, що зробила Росія з будинком, в якому просто жили, жили мирні люди. Ось такі кадри. Це просто жахіття насправді. Я далі ще буду повертатися, зокрема, до цього епізоду. Справа в тім, що фактично ракета пройшла з четвертого поверху аж до підвалу, знищивши конструкцію будинку. Під завалами, за оцінками місцевої влади, можуть перебувати від чотирьох до чотирнадцяти людей. Вже от на момент запису вдалося е, деблокувати дещо. Рятувальники досі розбирають завали, вони шукають вцілілих. А ось далі момент потрапляння у багатоповерхівку шахедами буквально. Подивіться, будь ласка, друзі, це кадри, які вражають. Ще раз.
Ось інший, вірніше, з іншого ракурсу удар.
Вот он. Пенис.
З таким виявився ранок для киян і гостей столиці. Тут потрібно серед іншого ще і зазначити наступне, друзі. В цьому районі також було пошкоджено гуртожиток, гуртожиток НАУ в мережі скаржиться, що засвітили локацію. Київський авіаційний інститут, колишній НАУ. Значить, більше того, я вам скажу, що в адміністрації університету неодноразово при цьому заявляли, що не бачать в цьому нічого поганого, аби рекламувати, як студенти допомагають фронту на своїх спеціальностях, а також популяризувати це. Чим відрізняється це від кейсу Берлінської? Пам'ятаєте епізод, ми, до речі, в окремих випусках розповідали, яка фактично там опублікувала список виробництва з адресами в таблиці. Як взагалі там працювати з інформаційною безпекою в країні за таких обставин? От гарні ж запитання, правда? Е, що є нормально, що є ні, що ок, а що не ок. Як нам, як, як нам, друзі, тут не з'їсти самих себе? От в чому справа. Так, тому що публікуються речі, які, ну, напевно, не мали б публікуватися. Давайте разом будемо зараз е, над цим е, міркувати. Ну, от е, про що хочеться сказати? Про те, що російські пропагандисти, наприклад, дякують тут в лапках за те, що Сергій Притула засвітив е, локацію. Пишуть в коментарях, зокрема, люди, що навіщо він це зробив, от для того, аби похизуватися, де виробляють шахеди, от подивіться, сюди прилетіло, навіщо це робити? Ось такими запитаннями звертаються, і це до того, що я кажу, як нам не з'їсти самих себе і що, які висновки потрібно зробити після цього. А ректорка КАІ, зокрема, пані Семенова, надає контраргументи такій позиції. От я спеціально зайшов на її фейсбук-сторінку для того, аби вам продемонструвати ось цей скріншот. Через, друзі, минулу атаку Києва у контексті атаки інфраструктури КАІ, колишній НАУ, знову нагадую, розв'язалася дискусія про те, наскільки доцільні є кухонні виробництва дронів, як нам перейти на промисловий масштаб, які в нас найбільші гальма зараз, що заважають це зробити. Ось знову точаться дискусії з приводу е, цього. Ну, ми чекаємо на відповідну реакцію, зокрема. А також були прильоти по п'ятиповерхівці, ліцей-інтернат С Т О в Дарницькому районі шахед влучив багатоповерхівку, загинуло троє людей. Дніпровський район, уламки дронів пошкодили житлові будинки, залізничну інфраструктуру. Святошинський район, горіли склади. Подільський, Оболонський, падіння уламків спричинило пожежі. Загалом у Києві пошкоджено близько п'ятдесяти будинків, історичні корпуси ка пе і, залізничні вагони з зерном. Без світла залишилося понад тисячу сто осель. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль Відомо про п'ятнадцять загиблих, сто тридцять дев'ять поранених, але, друзі, ці цифри можуть зростати, на превеликий жаль. Серед жертв є громадянин Сполучених Штатів Америки. В Одесі одна людина загинула, тринадцять поранено і зруйновано житловий квартал. Рятувальники працюють на двадцяти семи локаціях, вони гасять пожежі, шукають людей. Де Ес Ен Ес задіяла два гелікоптери. Ось, зокрема, хотілося б вам показати, як працюють ці гелікоптери. Вже не вперше їх задіють. Вони скинули понад сто тонн води. Це трагедія, друзі, яка просто за кількістю жертв стала найгіршою в Києві після удару по Охматдиту, пам'ятаєте, восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року. А, але навіть у цей темний час ми бачимо героїзм людей. Рятувальники витягли з-під завалів кількох людей, медики зараз працюють ну, в буквально цілодобовому режимі, волонтери розгорнули штаби для постраждалих. А ось так працюють, зокрема, гелікоптери. Тут що хочеться, друзі, сказати. Значить, чому ця атака була такою масштабною? Ось в чому питання. Справа в тім, що фактично Росія тактику змінила. Я на самому початку випуску про це сказав. Раніше шахеди літали на низькій висоті вздовж річок. Для чого? Для того, аби уникнути радарів. Їх часто збивали добровольчі загони зі стрілецької зброї, але тепер дрони запускають на висоті п'ять два кілометри. Це робить абсолютно недосяжним їх для е, кулеметів. От хлопці розповідали, зокрема і мені в моїх ефірах, там на фабриці новин, на Сейчас, вони кажуть про те, що ми бачимо дрони, от ми їх бачимо, так? Але збити кулеметами ми вже їх не можемо. Тобто радари фіксують цілі, але П П О перевантажена. Якщо раніше, там мені казали, ми збиваємо до дев'яноста п'яти відсотків, дев'яносто п'ять відсотків дронів, зараз цей показник впав до вісімдесяти. Росія також комбінує удари. Вона запускає сотні шахедів разом з крилатими ракетами, з балістичними ракетами. Для чого? Для того, аби перевантажити нашу оборону. Полковник повітряних сил пан Юрій Ігнат каже, що дрони атакували Київ з різних напрямків. Чому я кажу про те, що Київ в оточенні шахедами? Тому що з різних напрямків вони змінюють тактику. Вони пускають шахеди на висо-, височінь, так? Тобто висота міняється у шахедів, дістати П П О не може, і заходять абсолютно з різних напрямків. Таким чином вони створюють хаос. Вони заходять через русло Дніпра, через інші напрямки. І, зокрема, це дозволяє деяким ракетам, як от, наприклад, Ха сто один, в кінцевому рахунку прорвати нашу оборону, прорвати П П О. За даними тих самих повітряних сил, з чотирьохсот сорока дронів збито чотириста два. Ну, це класний результат, насправді. З тридцяти двох ракет двадцять шість збито. Але, друзі, навіть ті, що не досягли цілей, вони завдали шкоди. І ми знаємо, що уламки падають, і вони призводять також до неабияких наслідків. Росія також використовує ракети з касетним спорядженням. Сьогодні був випадок на Нивках, виявили, зокрема, так, ракету з касетним спорядженням. Це збільшує руйнування. Вони спеціально це роблять. Я з експертами поговорив перед тим, як цей випуск записувати, і вони кажуть про те, що Росія концентрує удари на кількох напрямках. На кількох напрямках для чого? Для того, аби досягти кінетичного і психологічного ефекту. І це, друзі, не лише про руйнування, це про залякування цивільних. Нова тактика відчутна для усіх киян зараз. Якщо раніше там шахеди збивали на підступах до міста, в окремих районах міста, да, і коли ми всі приходили на роботу, ми що? Хтось чув е, роботу П П О, хтось не спав, а хтось спав, тому що не чув. Ну так же було, правда? Зараз чують всі, зараз війну відчувають всі, абсолютно без виключення. І це змінює сприйняття, тому що кожен відчуває загрозу. Тепер вже немає такого, що хтось там щось не бачив, хтось щось не чув, тому що Росія змінила тактику. Вона з повітря оточує місто. І мова не тільки про Київ. Подивіться зараз на Одесу або на інші міста. З приводу реакції світу я хочу вам ще декілька слів сказати. Справа в тім, що ну вона є млявою абсолютно. Це безхребетна реакція. Так, посол Британії Мартін Гарріс назвав атаку невибірковою. Він закликав Росію припинити вогонь. Ну, спасибі за це. Посол Німеччини Мартін Еггер, він каже, що Росія не хоче миру, вона при, там, прагне примусити Україну до капітуляції. У нас Ем Зе Ес також реагує. Міністр Сибіга каже, що удар стався під час саміту джі сім, що виглядає як зневага до Сполучених Штатів. І я вам більше того скажу, це виглядає як зневага до Сполучених Штатів Америки. Путін плює в обличчя Дональду Трампу, який його постійно виправдовує. Трамп не хоче запроваджувати санкції проти Росії. Каже, Путін мій друг, давайте дамо йому змогу е, піти на мир. Трамп каже про те, що Росія б цю війну не почала, якби вона була в джі вісім, так, великій вісімці. Слухайте, так Росія викинута була з джі вісім якраз тому, що вона цю війну почала. Ось в чому справа. Путін задурює мозок Трампу. Я не знаю, як по-іншому ще сказати. Олена Зеленська, дружина президента, каже, що ми досі чекаємо, коли світ не відводитиме очі від цього зла. І я тут абсолютно погоджуюсь, тому що світ, таке враження, цілеспрямовано бере і відводить ці очі. Розумієте? Це погано, треба розібратися, каже Дональд Трамп. У нього і репортер питає, сьогодні Трамп стоїть на трапі літака, і у нього репортер питає, як ви відреагуєте на атаку по Києву? Він каже, на яку атаку? Президент Сполучених Штатів. Репортер каже, ну на ту, яка щойно сталася. І Трамп каже, робить ось такий, таке обличчя і каже, ну це погано, треба розібратися. Його реакція викликає не те, що дискусії, як багато хто пише, а, а, а скандальну реакцію зворотню від українців. Тому що ну як так можна просто? Ми чекаємо рішучої реакції від Сполучених Штатів Америки. Так, раніше світ там реагував на попередні атаки, надавав нам П П О, ракети, фінансову допомогу. Але, слухайте, треба більше ресурсів для того, аби закривати небо. Росія виробляє там до трьохсот п'ятдесяти дронів на день. Україна лише сто. Ну це нерівна боротьба. Нерівна. Більше того, у мене ще й, вибачте, питання, які стосуються, наприклад, того, де наша Б К зосереджено. От сьогодні Бунятов, наприклад, я читаю військового нашого Бунятова, який пише, ну навіщо там концентрувати Б К в околицях столиці? Навіщо це робити? Туди, я, я не знаю, прилетіло туди чи не прилетіло, це каже військовослужбовець. Каже, якщо на фронті у нас з цим є проблеми. А, але дійсно, якщо це і так, то навіщо там скопичувати? Можливо, потрібно розосереджувати, потрібно про це думати. Більше того, у нас же багато зрадників є. Ну, якщо не багато, то є вони в будь-якому разі, які здають позиції, які коригують. Сьогодні, до речі, Служба безпеки одного з них затримала. Але те, що відбувається, друзі, ну, слухайте, це стандартна, стандартна практика Росії щодо залякування. Так? Е, вони б'ють по цивільних, щоб зламати наш дух, примусити до переговорів на їхніх умовах. Путін розраховує на постійні атаки, які посіють паніку, які нас розділять, які змусять звинувачувати владу. Питання в тому, чи вдасться йому це зробити. І друга історія, чи навпаки це нас згуртує. Є гнів, є біль, є страждання, але нам потрібно визначити, що нам робити. Я за другий варіант, нам потрібно об'єднатися, нам потрібно згуртуватись, друзі. Подивіться, як працюють рятувальники, так? Під загрозою повторних ударів. Як Збройні сили, ну або повітряні сили збивають вісімдесят відсотків ворожих цілей. Давайте всі згуртуємось. Путін розраховує на те, що ми будемо, що ми зламаємось, що ми будемо вимагати, ну, капітуляції для себе. Він такий наївний, він так думає. Як зупинити цю нову тактику Росії? Це складно, друзі, але це можливо. Ну от я поспілкувався з експертами, які кажуть про те, що нам потрібні сучасні системи П П О. Так, в цьому немає нічого нового, я з вами погоджуюсь. Е, наша оборона зараз збиває, якщо там вірити повітряним силам, вісімдесят відсотків дронів. Але кожна пропущена ціль – це трагедія. Системи Петріот, НАСАМС, Айріс-Ті, вони зараз можуть закрити небо, але їх мало. Храпчинський, от Анатолій Храпчинський, військовий експерт, авіаексперт, вірніше, так, він про що каже? Про те, що Росія вдосконалює балістику, шахеди літають на вищих висотах, і для протидії потрібні нові радари, які виявляють цілі раніше, і більше ракет для П П О. Ну це очевидно. По-друге, ми маємо розвивати власне виробництво. Скільки вже про це можна розповідати? Ес Бе У, от нещодавно я казав про це, затримала агента Російської Федерації, який наводив ракети на Київ. Це показує, що ворог шпигує за нашими підприємствами, друзі. Розумієте? Ми маємо захищати наші заводи, ми маємо нарощувати випуск дронів, систем РЕБ і так далі. А, а, але вибачте, ну нам не потрібно в мережі показувати списки, реєстри, геолокації, де виробляється зброя і так далі, тому подібне. Або склади з Б К, наприклад, як от були в, на околицях Києва. Навіщо це потрібно? Я не військовий експерт, можливо, я щось не розумію. Якщо такі у нас є, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Можливо, я помиляюся, я цього не виключаю. По-третє, це міжнародна підтримка. Звичайно, вона нам потрібна. Сполучені Штати, Європа, Японія – всі повинні прискорити постачання П П О, фінансування.
Кожен з нас нарешті може допомагати. Мобільні групи П П О, добровольчі загони, волонтери – це на, наша сила, друзі. Путін розраховує на те, що ми зламаємось. Навіть якщо шахеди літають вище, ми можемо бути пильнішими, ми можемо повідомляти про підозрілі об'єкти, ми можемо підтримувати Збройні Сили України. Ця ніч була важкою, це правда. Росія хоче нас зламати, але ми, ми, ми не здаємось і ми не здамося, я впевнений. Кожен загиблий, кожен поранений – це наш біль, але наша мотивація боротися у тому числі. Ми згуртуємось е, обов'язково, друзі. вісімнадцятого червня в Києві день жалоби, ми схиляємо голови перед жертвами, але завтра ми продовжимо боротьбу. Отож, підтримуємо Збройні Сили України. Слава Україні, слава Збройним силам України. Дякую за перегляд. Побачимось.